Я, до речі, ми з Олегом робили класну книжка, мав виходить на
Познімай нічого особливо.
Шостий, мы за пятое. Спасибо. Вставайте, вставайте. Или за какое? Да, за шостое. Шостое у нас Ирак. Четыре.
Самооборона. Заліщики є.
В принципі, всі, що більше, ніж сто п'ятдесят. Наш там ми більше, ніж сто чоловік. Вже вже робіть це.
Так, так. Ті, хто
Давайте, робіть третього. Ты знаешь, что там делать, помнишь? Слышишь, только
Комками.
Не знаю, де тридцять восьмий, бо я з ними був, але то вже потім я знайду.
На пару слів, п'ятий канал. Скажіть, будь ласка, про що у вас за загін?
У нас сьома сотня самооборони.
Чим,
Заліщики Тернопільської області.
чим вона...
Прийшли вшанувати героїв Небесної Сотні.
Я так розумію, що ваша сотня це була одна з перших сотень, які були сформовані, так?
Так, так.
Чим особливо відзначилась під час Революції Гідності? Який для вас саме пам'ятний?
Ну, приймала участь, можна сказати, у всіх таких заходах. І на Грушевського, і
Я так розумію, ви одні з перших, які потрапили ще на кріпосному провулку, в оточення ще в перші дні революції, так?
всіх побачив.
Тоді, коли були на барикади. А в Маріїнці можете пригадати ті події?
Ну, мене там особисто не було. У нас сотник Олекса.
Угу.
Може, більш подробно би розказав ті події, він там був.
Що для вас взагалі служба в сотні і час проведений в сотні?
Ну, це честь.
Бути, я думаю, такі сотні, от, бо там герої були, які йшли в той бій. Жорстокий бій був. От. Не кожен може відважитись на таке. От.
Чому сьогодні прийшли?
Щоб пригадати це і щоб інші не забували, щоб теж вшанували, щоб пам'ятали.
Як вас звати?
Станіслав Оксенюк.
Прізвище? Дякую.
Дякую.
Коли вони будуть йти на нас, щоб там. Та не зустріти.
Всіх, кого бачимо, всім вітання. Героям слава!
Підготуйтесь до посвяти прапорів.
Слава Україні! Перш за все, побратими, дуже бачить, дуже радий бачити вас тут, на Майдані, через рік. Багато хто питає мене про спогади про Майдан. А я весь час відповідаю. Майдан багато тисяч, майже чотири тисячі бійців самооборони поїхали на передову в складі добровольчих батальйонів. Як ми жартуємо між собою, з барикад в центрі Києва на дальні барикади. І сьогодні там стоять наші побратими на дальніх барикадах біля Щастя, біля Дебальцевого, біля Маріуполя. Багато хто з тих, що на ротації, сьогодні тут, поруч з нами в нашому поході бійців самооборони. З батальйону Національної гвардії імені Кульчицького, одного з перших підрозділів добровольчих, який поїхав на передову під Слов'янськ. З батальйону «Айдар», одного з перших добровольчих батальйонів Збройних сил України, який був укомплектований в переважній більшості з добровольців самооборони Майдану. Батальйону «Київ-один», одного з перших міліцейських батальйонів, який був створений з добровольців самооборони Майдану. Батальйону «Азов», де багато наших побратимів пройшли службу і служать. З батальйону «Донбас», з батальйону «Чернігів», добровольчого батальйону, який створений з бійців самооборони Майдану, які зараз в станиці Луганській приймає бої. І кілька днів тому вони втратили кількох бійців в боях за Україну. Майдан продовжується. Ті ж самі завдання стоять перед нами, щоб ніхто замість нас не міг вирішувати нашу долю. Наші бійці стоять, і коли мені сьогодні говорять, що на Сході перемогти складно, бо надто великі сили противника, а я повторюю, нам те ж саме говорили і на Майдані в нашу перемогу. Ми знали, що позаду Україна і за нами правда. Тому ми перемогли. І я переконаний, перемогли Януковича, переможемо Путіна. Так? Товариство, починаючи сьогоднішній наш захід, нема зараз поруч. Майже тридцять наших добровольців самооборони Майдану загинули в боях, загинули в боях в АТО. Відійшов у вічність героїчний сотник восьмої афганської сотні герой на Майдані і на передовій. Прошу хвилину мовчання.